Бред Пітт вимагає від Анджеліни Джолі 35 мільйонів доларів через скандальну справу про виноробню. Поговоримо про те, що Еймі Лу Вуд зашейдила Сідні Свіні, а Зендея дистанціюється від неї. P. Diddy спіймали у тюрмі за вживанням самогону. Джонатана Бейлі визнали найсексуальнішим чоловіком світу. Жасмін Тукс народила хлопчика, а ASAP Rocky потрапив у судовий скандал із сусідами більш ніж на 1 мільйон доларів. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Нагадую, що тут ми говоримо з вами про найцікавіші та найактуальніші розважальні новини, все, що відбувається у поп-культурі, голлівудські скандали, драми, темну сторону Голлівуду. І говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні дайджест. У мене зібралося багато новин, які хочеться з вами обговорити. Тому розпочинаємо. Давайте розпочнемо з новини про те, що за повідомленням Daily Mail за лаштунками серіалу «Ейфорія» між Зендеєю та Сідні Свіні намітився розлад. Видання стверджує, що причиною стали їхні протилежні погляди. У соціальній мережі X масово пишуть, що Зендея не з'являтиметься на загальних прес-заходах відносно промоції «Ейфорії», якщо там буде Сідні Свіні. На думку інсайдера, недавні скандали Сідні можуть нашкодити бездоганному іміджу Зендеї як зірки першої величини, тому вона не хоче опинятися під впливом її сумнівної репутації. Схоже на ще одне серіальне прогрівання. Нагадаю, що після майже чотирирічного очікування HBO офіційно оголосив, що третій сезон культової драми вийде вже навесні 2026 року. До своїх ролей повернулися Зендея, Сідні, Джейкоб Елорді і приєдналися також нові особи – це Елі Рот, Тріша Пейтас, Наташа Ліон, Розалія та інші. Повідомляється, що бюджет сезону перевищив 200 мільйонів доларів, тобто близько 20 мільйонів доларів за один епізод. За даними ЗМІ, Зендея отримуватиме понад 1 мільйон доларів за серію, за даними інсайдерів, а Сідні будуть платити 800 тисяч доларів за кожен епізод третього сезону. Раніше лише Зендея отримувала такий високий чек. Сідні, напевно, піднімається до клубу голлівудських мільйонерок. Із останнього Сідні відмовилася коментувати жарт про відмінні гени у рекламі джинсів American Eagle. Ми окремо розбирали цей інцидент про гру слів, джинси та гени, яка викликала звинувачення у расизмі. Журналістка GQ Кетрін Стофел натякнула, що білим не варто жартувати про генетичну перевагу, але Сідні відповіла, що говорить про важливі теми лише коли має що сказати. В соціальних мережах наголосили на впевненості Сідні, на її виразі обличчя і на тлі незручності того, як поводилася інтерв'юєрка, і момент дуже швидко завірусився, став мемом завдяки виразним реакціям обох жінок. Проте після інтерв'ю Еймі Лу Вуд відреагувала блювотним емодзі на пост відомого фотографа Місана Харімана, який підкреслив расистський підтекст реклами та її шкоду для чорного співтовариства. Він поділився фрагментом із інтерв'ю Сідні і підписав його наступним чином: Якщо ви не прихильник переваги білої раси, хоча б скажіть, наскільки ви були вражені тим, як ця кампанія роздмухувалась і вихвалялася расистами, щоб не розкаялися, що вірять у євгеніку. Принаймні усвідомте, яку шкоду ваша джинсова кампанія завдала чорному співтовариству. Сенс кампанії у тому, що ваша генетика перевершує чужу. Гра слів очевидна, і расистам це дуже сподобалося. Отже, якщо припустити, що ви не знали про це, коли робили рекламу, тепер ви точно знаєте, і це важливо. Реакція Еймі Лу Вуд швидко зібрала тисячі лайків і підтримку шанувальників. Їй почали писати, що ти справжня Еймі Лу Вуд, написав один із підписників, а інший додав: так тримати, сестро. Звісно ж, люди обговорюють, що відповідь Сідні була навмисною стратегією, адже питання ще дуже довго будуть актуальними, і вона просто не могла не узгоджувати це зі своєю піар-командою. Значить, так їй зараз вигідно говорити. До речі, провалився фільм «Королева рингу», байопік про Крісті Мартін. Навіть публічні виходи за ручку і поцілунки зі Скутером Брауном у Централ Парку не додали балів, не допомогли прогріву до фільму. За свої перші вихідні картина зібрала всього 1,3 мільйони доларів серед картин, які виходили у більш ніж 2000 кінотеатрів. Це, до речі, вже не перший провальний фільм із Сідні у прокаті. Для зйомок фільму актриса набрала більше 15 кілограмів м'язів, і загалом вона дуже сильно старалася, працювала, і вона вже відреагувала на провал нової картини у прокаті. Цитата: «Ми створюємо мистецтво не заради цифр, а заради ефекту, який воно справляє. Якщо королева рингу дала хоча б одній жінці сміливість зробити перший крок до безпеки, то ми досягли успіху. Так що так, я пишаюся цією роботою. Чому? Тому що ми створюємо мистецтво не заради цифр, а заради його дії. І «Королева рингу» – найзначніший проект у моєму житті. Якщо ми вже говоримо про провали, то фільм із Дженніфер Лоуренс та Робертом Паттінсоном, який мав усі шанси стати арт-хітом року режисерки Лін Ремзі, на жаль, не знайшов відгуку у широкої аудиторії. Фільм «Помри моє кохання» зібрав лише 2,8 мільйонів доларів у Штатах з урахуванням того, що компанія Mubi придбала права на показ фільму у Сполучених Штатах Америки та низці інших країн за 24 мільйони доларів. Звісно, цифри дуже-дуже низькі, і за даними видання CinemaScore, фільм отримав оцінку D+, що не дуже добре. Сам фільм – жорстокий психологічний трилер про жінку на межі нервового зриву. Лоуренс грає Грейс, яка після народження дитини застрягає в ізоляції, втрачає контакт із чоловіком, з Робертом Паттінсоном, і поступово занурюється у психоз. Фільм називають глибоко тривожним, суперечливим, але гру Лоуренс все-таки вважають однією із найкращих у її кар'єрі, тож все-таки є шанс, що попри провал у прокаті, вона все-таки потрапить до списку номінантів, як це часто буває із фільмами, які важко дивитися, але неможливо забути. Зараз вже у прокаті, побивши всі очікування на першому місці за зборами, «Хижак. Дикі землі». Хто дивився, дайте знати. Бюджет 105 мільйонів, фільм зібрав аж 40 мільйонів у США у перші вихідні, А по світу в цілому 80 мільйонів. Картина перевершила старт «Чужого проти хижака» 2004 року і стала найуспішнішим дебютом серії фільмів цієї франшизи. Тому вітаємо фільм, дуже цікаво подивитися його. На другому місці зараз екранізація роману Колін Гувер «Спогади про нього» Reminders of Him, яка зібрала 38,5 мільйонів у Сполучених Штатах Америки і майже 71 мільйон доларів по всьому світу, а бюджет картини всього 30 мільйонів. Дуже цікаво і магічним чином знову ж таки екранізація Колін Гувер спрацювала. Попередня скандальна екранізація з Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні, яка переросла у величезний скандал і судові позови, зібрала величезні гроші у прокаті, і вона більш ніж у 10 разів окупила витрати на фільм, доводячи, що любов, провина і сльози на крупному плані все-таки продаються краще, аніж боксерські удари та художні нервові зриви. Друзі, що ви думаєте, чи дійсно є ворожнеча між Зендеєю та Сідні Свіні? Що думаєте про відповідь Сідні Свіні про цю скандальну рекламу з American Eagles і про shade зі сторони Еймі Лу Вуд? Ну що ж, Джонатана Бейлі визнали найсексуальнішим чоловіком, який нині живе, за версією журналу People. Йому 37 років, це зірка серіалу «Bridgerton», чародійка. Ця перемога вже стала знаковою, оскільки вперше в історії видання звання дісталося відкритому представнику ЛГБТ-спільноти. Новину оголосили наживо у вечірньому шоу Джиммі Феллона, і його гість Джонатан Бейлі не стримав емоцій. Він сказав: «Я все ще хихочу, не можу повірити, але для мене це честь усього життя». Він додав, що особисто тішиться через те, що People цього року обрали того, хто справді може оцінити сексуального чоловіка. Цитата: «Я в захваті, що журнал обрав когось, хто може по-справжньому плекати всю цінність сексуального чоловіка». Його називають одним із найхаризматичніших зірок Голлівуду, кажуть, що він вміє розпалювати вогонь у всьому, випромінює привабливість, дотепність, шарм. Видно, що він класний друг, він легкий у комунікації. Також у інтерв'ю цьому журналу актор пригадав, що вперше він усвідомив свою популярність у 2020 році, одразу після виходу серіалу «Bridgerton» на Нетфліксі, у якому він зіграв одну із провідних ролей. Цитата: «Одного разу я почув, це новини о 7-й, але перед цим поговоримо про Джонатана Бейлі. Я подумав, це взагалі реально?» У 2023-му Бейлі знявся у міні-серіалі «Подорожні». Ця роль принесла йому номінацію на премію Еммі у категорії «Найкращий актор другого плану у міні-серіалі чи фільмі». Особисто цей рік став для нього успішним, бо він знявся разом із Скарлетт Йогансон у світі юрського періоду в ролі доктора Генрі Луміса. Також він зіграв принца Фієро у екранізації відомого бродвейського мюзиклу «Wicked». Цитата: «Настає момент, коли озираєшся назад і кажеш собі: вау, ти радієш тому, що маєш змогу робити те, про що мріяв». Ми вітаємо його. Джонатан Бейлі виріс у сільському Оксфордширі з трьома сестрами. Каже, що в дитинстві він був надто енергійним, дратівливим, хотів стати актором у 5 років після мюзиклу «Олівер», а в 7 років він уже грав із королівською шекспірівською трупою. Його перші краші – це Принц Ерік із «Русалоньки» і Тріні із Power Rangers. Сам собі у 15 років він порадив би довіряти інстинктам і не хвилюватися, сказав, що все буде добре. Отримавши титул найсексуальнішого чоловіка 2025 року, Бейлі спершу подумав, що це жарт, каже, що розповів про це лише своєму псу, і себе ж він називає неймовірно щасливою людиною і радить іншим дивитися навколо і переконуватися, що всі люди, які поруч з тобою, у порядку. У 2018 році Джонатан Бейлі зробив камінг-аут, а в 2024 році заснував фонд The Shameless Fund, який підтримує ЛГБТК+ ініціативи. Цитата. «Є багато людей з потенціалом, які просто потребують підтримки». Він каже, що мріє стати батьком і вірить, що секрет стосунків саме у чесності і щирій підтримці партнера. У Джонатана Бейлі 5,7 мільйонів підписників у Інстаграм, але коментарі він читає раз на місяць. Серед його мрій навчитися грати на віолончелі та вивчити французьку мову. Ну а щодо титулу, то він каже, що це для нього це не просто красивий титул, а символічне визнання. Минулого року найсексуальнішим чоловіком People обрав Джона Красінські. Ще раніше цей титул отримували Патрік Демпсі, Кріс Еванс, Пол Радд. Esquire також обрали головним героєм Джонатана Бейлі, взяли у нього велике інтерв'ю. Цікаво, чому обрали саме цю фотографію для головної обкладинки, але, в принципі, я розумію, чому. Ну і, звісно ж, зараз ідуть прем'єри «Чародійки» другої частини. Вони їздять зараз по різним країнам. Великий скандал був із Аріаною Гранде, коли вона не приїхала до Бразилії. Ось, наприклад, Джонатан Бейлі у Баленсіага на паризькій прем'єрі другої «Чародійки». Синтія була у кастомному Живанші, Аріана також була у кастомі Живанші з явним посиланням до рожевого вбрання Голі Голайтлі, за стилізацією якого відповідав Лоу Роуч. Чи згодні ви із вибором People про найсексуальнішого чоловіка <laughs> 2025 року? Давайте привітаємо модель Жасмін Тукс та її чоловіка, які вдруге стали батьками. У них народився син Матео Іра Бореро. Це сталося 28 жовтня. Жасмін зовсім нещодавно ходила вагітна подіумом на шоу Victoria's Secret, відкривала показ уже з помітним животиком. Фанати були в захваті. Все це було незадовго до народження. Нагадаю, що пара вже має донечку Мію Вікторію, яка народилася у лютому 2023 року. У інстаграмі Жасмін поділилась чорно-білою фотографією з новонародженим і донечкою, написавши найбільше благословення Матео Іра Бореро 10 28 25. Тому наші вітання. Давайте поговоримо про нову пару. Модель, акторка і письменниця, подкастерка Емілі Ратаковські знову закохана, цього разу у французького режисера Ромена Гавраса, колишнього бойфренда Дуа Ліпи. Він відомий своїми кліпами для Кані Веста, для Мії та фільмом «Афіна». Незабаром виходить його фільм із Анною Тейлор-Джой, Чарлі XCX, Венсаном Каселем, Крісом Евансом та Ян Кліном. У Емілі після розлучення з продюсером Себастьяном Бір Маклардом було кілька коротких романів, але схоже, що знову знайшла стабільність. Як вам нова пара?
Ну і несподівані новини від Dua Lipa. Нещодавно вона очолила список найбагатших зірок Британії до 30 років, а на минулому тижні вона вирішила примножити свій капітал та запустила новий б'юті бренд Dua by AB Science у співпраці із Augustinus Bader. Нас очікує лінія доглядової косметики, яка поєднує мінімалізм з науковим підходом, очищувальний крем пінка, сироватка та щоденний зволожуючий крем. Проста трьохкрокова рутина, зручна для людей із насиченим графіком. Ціновий сегмент приблизно 40-85 доларів за засіб, що значно нижче, ніж звичні ціни Augustinus Bader. Формули містять морський біоретинол, ніацинамід, пребіотики для підтримки мікробіому, ектоїн. Засоби розроблено спеціально для динамічного способу життя співачки, як це часті перельоти, виступи, макіяж, постійний рух. Dua Lipa говорила, що для неї важливо було створити рутину, яка відповідає особисто її власному стилю життя. Основна фішка бренду – це запатентована технологія TFC5, нова версія TFC8, якою славиться Augustinus Bader. Вона орієнтована на молодшу шкіру, на щоденний догляд, профілактику, а не лише на інтенсивне відновлення. Формули веганські, без ароматів, без парабенів, силіконів і підходять для більшої кількості типів шкіри, включно із чутливою. Бренд позиціонується передусім для покоління Gen Z та для міленіалів, людей, які ще не потребують сильного антивікового догляду, але хочуть мати в своїй косметичці ефективні засоби, хоч ціни і нижчі, ніж у преміум лінійці, але все одно вони можуть бути, в принципі, доволі високими для тих же, для джензерів, для міленіалів. Як ми знаємо, ринок знаменитостей брендів переповнений, тому компанії Dua Lipa доведеться конкурувати не лише формулами, але в тому числі і маркетингом, реальним результатом і довірою своїх фанатів. Чи будуть продукти настільки ефективні, щоб виправдати ціну та ім'я Dua Lipa? Це питання, яке поки що залишається відкритим до перших реальних відгуків. Друзі, чи купили б ви доглядову косметику від Dua Lipa? Давайте поговоримо про боротьбу Анджеліни Джолі та Бреда Пітта, знову ж таки за Château Miraval, яка продовжується. Нагадаю, що вони судяться за свою виноробню, яку придбали, коли одружилися із лютого 2022 року, коли Бред Пітт уперше подав позов проти Анджеліни Джолі, заявивши, що вона порушила домовленість, продавши свою частку компанії Tenute del Mondo, власність Stoli Group, без його згоди, що продаж було здійснено таємно і що він не отримав права першої відмови. Анджеліна відповіла тоді зустрічним позовом, звинувативши колишнього чоловіка у мстивій наклепницькій кампанії та спробі контролювати її життя після розлучення. Анджеліна писала листа про те, як розлучення травмувало її та дітей, і заявила, що вона сама була виключена з управління бізнесом, що вона мала свої фінанси зав'язані у Château Miraval і що вона сама вирішила вийти з бізнесу через те, що це місце Перетворилися на болісну пам'ять для неї та їхніх дітей. Також Джолі попросила грошову компенсацію від Бреда Пітта, і вона звинувачує його у тому, що він використовував активи виноробні як свій особистий рахунок, вкладаючи кошти, за її словами, неузгоджено у проект для себе. У нових судових документах актор просить суддю зобов'язати Анджеліну надати електронні листи із її бізнес-менеджером Террі Бердом та британськими публіцистами Хлоєю Далтон та Армінкою Гелік і двома фінансовими консультантами. На думку Піта, у цих листах є інформація про продаж виноробні, яку здійснила Анджеліна без узгодження з ними. Адвокати Піта заявили у документах, що раніше Анджеліна зізналася у своїй заяві, що вона регулярно розмовляла з Бердом про всі аспекти її бізнесу і професійного життя, включаючи розмови з юридичних питань. Цитата. Джолі визнала, що Берд допоміг їй виявити додаткові питання, щодо яких слід звернутися за консультацією. Анджеліна досі надала лише один внутрішній електронний лист, у якому хоча б згадуються умови продажу, що становлять суть цієї справи. За словами Піта, зниклі електронні листи містять повідомлення Берда, у яких обговорюються умови продажу її частки в Château Miraval сторонам столі ключової угоди, що є предметом судового розгляду. Піт також попросив суддю відхилити вимогу Джолі виплатити їй 33 мільйони доларів, які вона запросила у Піта як покриття гонорарів її адвокатів у відповідь на його первісне клопотання про передачу нею її особистих електронних листів. Адвокат Анджеліни Джолі Пол Мерфі звинуватив Піта у вторгненні у її привілейоване спілкування із адвокатами. Цитата: «Це ще раз підтверджує, що цей позов є виявом багаторічних спроб містера Піта переслідувати та контролювати Анджеліну. Бред подав до суду на колишню дружину, вимагаючи 35 мільйонів доларів компенсації через продаж її частки у спільній французькій виноробні Château Miraval. У нещодавно поданих документах Піт надав електронні листи адвокатів Джолі, які, на його думку, підтверджують фінансові порушення з її боку. Згідно з даними People, наприкінці жовтня юридична команда актора передала до суду нові докази: електронне листування команди Джолі, отримане за 2021-2023 роки. У листі від листопада 2023 року адвокати Джолі прямо зазначили, що сам Піт є ініціатором нової судової тяганини. Цитата: «Обтяжливий характер будь-якого провадження – справа рук самого містера Піта. Він подає до суду на міс Джолі з вимогою відшкодування збитків у розмірі 35 мільйонів доларів», йшлося у документі. У попередньому листі від жовтня 2023 року представники акторки також заявляли, що Піт вимагає компенсації за нібито шкоду, завдану поточній діяльності Château Miraval. Водночас вони звинуватили актора у відмові надати документи, які пояснили б причини його чотирирічної угоди про нерозголошення, угоди, що, за словами команди Джолі, охоплює особисті проступки Піта і є ключовою для суті справи. Нагадаю, що Піт – один із найбагатших акторів, він у 15 разів багатший за Анджеліну, його капітал перевищує 400 мільйонів доларів, але він з якихось відомих йому причин не хоче пробачити їй Château Miraval Я розумію, що тут перемішалися і емоційний контекст, і юридичний, і бізнес-інтереси. Очевидно, що це болюче місце для Анджеліни, що вона, можливо, на зло йому продала шато. Як ви думаєте, чому Джолі і Піт досі не можуть пробачити одне одному образи і домовитися, досягнути якогось консенсусу? Відомо, що Анджеліна збиралася йому і продати цю частку спочатку, і вони вже майже домовилися, але він змусив її підписати черговий NDA про те, що сталося у літаку, використовуючи цю угоду по шато як важіль тиску на неї. Плюс колись він їй у шлюбі продав 10% своєї частки за 1 євро, подарував, а потім почав це заперечувати, стверджуючи, що вона так і не заплатила. Коротше, юридична війна колишнього подружжя продовжується, діти на стороні Анджеліни, вони так і не повернули подвійні прізвища. Створюється відчуття, що Піт все-таки не такий простий, як здається, можливо, у нього є просто талант подобатися людям. Тому, друзі, на чиєму боці ви в історії Château Miraval, Анджеліни Джолі чи Бреда Піта? Це шато стало символом такого токсичного розлучення. І якби ви володіли сімейним бізнесом з колишнім, колишньою, чи продали б ви свою частку, чи боролися б до кінця? Майлз Теллер, Елізабет Олсен та Калум Тернер на прем'єрі фільму «Вічність», де вони виконали головні ролі. За сюжетом, коли Джоан помирає, її душа потрапляє у потойбічний світ і опиняється перед складним вибором. Вона має тиждень, аби вирішити, з ким і де вона проведе вічність. Джоан має вибрати між померлим у молодості першим коханням і другим чоловіком, з яким вона провела майже все життя і створила сім'ю. Як на мене, цікавий сюжет. Що ви думаєте про фільм «Вічність» і про його каст? Netflix збирається зняти нову екранізацію роману Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Проект отримав назву «Долина попелу», можливо, назва на честь промислової зони між Вест-Егом та Нью-Йорком, яка якраз згадується у книзі. Мішель Обама написала книгу про власний стиль, вона називатиметься «The Look» і повернеться до теми, яку обговорювали всі роки її життя у Білому домі – одяг, зачіски, аксесуари. У книзі є не лише її власні спостереження, а й коментарі візажистів, стилістів та друзів. Мішель Обама у книзі розповість про бренди, до яких вона відчуває довіру, про речі, які носить роками, і про принципи, на яких будує власний впізнаваний образ. Наприклад, вона освічується у любові до кедів Місоні, до їхньої колаборації із Converse та до суконь футлярів від бренду Michael Kors. А для промотуру книги Мішель вибрала ефектний образ. Однією із перших з'явилася у подіумному луці нового Шанель авторства Матьє Блазі. Також з'явилася інформація про те, що Сара Полсон веде переговори про зйомках у ролі серійної вбивці Ейлін Ворнос у четвертому сезоні серіалу Райана Мерфі «Монстр». Вона класна акторка, тому не на секундочку не сумніваюся у її професійності, в тому, що вона може чудово виконати цю роль.
З'явилися чутки про те, що Брендан Фрейзер та Рейчел Вайс знову зіграють у четвертому фільмі «Мумія». Дата початку виробництва поки що невідомо, проте в мене питання, чи потрібна нам іще одна мумія? Краще б зняли щось нове. Кайлі Міноуг анонсувала свій новий різдвяний альбом. Вона збирається випустити спеціальний альбом Kylie Christmas, присвячений десятиліттю альбому, до якого увійдуть 4 нові треки. Стало відомо, що Міністерство війни Сполучених Штатів Америки зняли ролик про боротьбу з мігрантами і взяли як саундтрек до відео із рейдами пісню Олівії Родріго. Звісно, співачці це дуже не сподобалося, але відео на даний момент уже видалили. Також повертається у музичну сферу Хіларі Дафф. Вона оголосила про повернення до музики. Так рада, що ви нарешті можете його почути. Надто довго тримала це таємно. Мій новий сингл «Mature» виходить 6 листопада. Написала вона в соціальних мережах. Якщо ви слухали новий трек Гіларі Дафф, як вам? Чи любите ви слухати її роботи? Також Jessica Chastain, Джош Бролін, Chris Pine, Чарльз Мелтон, Дон Чілд зіграють у фільмі Елайджі Байнума «Моя дорога Каліфорнія». Фільм, події якого відбуваються у Лос-Анджелесі, розповість про те, як один злочин переплітає життя телеведучого, його неспокійної дружини, двох дрібних злодюжок, ідола кантрі-музики і колишнього в'язня, який женеться за обіцянкою кращого життя. Ось такий сюжет, що думаєте? ASAP Rocky потрапив у судовий скандал на 1,1 мільйон доларів. Причина – затоплення квартир сусідів у Нью-Йорку під час ремонту його квартири у грудні 2024 року. Внаслідок розриву труб кілька помешкань стали непридатними для проживання. Позов було подано 30 жовтня компанією Chase N LLC. Вони вимагають 900 тисяч доларів за майно і 200 тисяч доларів за тимчасове житло, звинувачуючи Рокі та його підрядника ADE Pro Painting та правління кондомініуму у недбалості. Сторони поки не визнають провину. Адвокат позивачів наголошує, що інцидент спричинив серйозні збитки і стрес для мешканців, а винуватці не зробили нічого для відшкодування. За даними слідства, Ракім найняв компанію для проведення робіт. 23 грудня кілька труб із гарячою водою розірвалися навколо квартири пана Майерса. Сусіди описують затоплення як руйнівне. За їхніми твердженнями, правління кондомініуму виставило їм рахунок на понад 42 тисячі доларів за екстрені прибиральні роботи, за тимчасове встановлення осушувачів на кілька днів. Позивачі наполягають, що вони не несуть відповідальності за ці збори, оскільки затоплення виникло у квартирі ASAP Rocky, і стверджують, що саме він або правління кондомініуму, власне, повинні покрити ці витрати. Адвокат позивача Джонатан Еміраск виступив із гострою заявою щодо наслідків цього інциденту. Цитата: «Внаслідок цього жахливого інциденту наш клієнт, а також інші мешканці та сім'ї у будівлі були витіснені зі своїх домівок, починаючи з минулого святвечора і протягом кількох наступних тижнів і місяців, зазначив він. Ми глибоко стурбовані цими недоліками та відсутністю зусиль для виправлення цієї ситуації. Ми продовжуватимемо відстоювати інтереси нашого клієнта для повного, справедливого та належного вирішення. Ось така неприємна ситуація. Всі, хто зіштовхувався з тим, коли його затоплюють сусіди, звісно ж, це відчуття взагалі не з приємних, тому я сподіваюся, що вони дійдуть консенсусу і сподіваюся, що ця ситуація все-таки вирішиться. Не можна залишати людей на вулиці. Також стало відомо, що Шон Діді Комс потрапив у новий скандал. Медіа стверджують, що він був помічений нібито із саморобним алкоголем у в'язниці, де він зараз перебуває. Артист мав проблеми з тюремною адміністрацією через вживання домашнього алкоголю, повідомляють джерела TMZ. Видання повідомило, що рецепт напою включає цукор, фанту і яблука, які ферментуються протягом 2 тижнів для отримання напою. Представники Діді категорично заперечують звинувачення. Вони наголошують, що він не порушував правил в'язниці і його пріоритетами є тверезість та самовдосконалення. Кажуть, що співробітники планували перевести P. Diddy зі старого блоку до нового, проте два джерела повідомляють, що керівництво в'язниці скасувало своє рішення і він залишився на місці. Порушення зафіксували невдовзі після його емоційного звернення до судді, де він говорив про духовне переродження і тверезість вперше за 25 років. Це була остання тема. Сподіваюсь, що випуск був для вас цікавим. Якщо це так, то підтримайте відео лайком, коментарем. Мені буде дуже приємно. Я завжди надихаюся вашими коментарями. Це мотивує мене знімати нові відео. Якщо вам просто відгукується контент, то буду дуже вдячна вашій реакції і зворотньому зв'язку. В першу чергу я хочу подякувати спонсорам каналу. Це для вас. Саме завдяки вам у мене є можливість частіше виходити з вами на зв'язок. Ви неймовірні люди. Я дякую вам за вашу підтримку. Я відчуваю її. Дякую, що ви є. Друзі, давайте не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Пам'ятайте, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв і мирного населення. І також не забуваємо про безхатніх чотирилапих друзів. Пухнастикам потрібна наша допомога гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Що ж, на сьогодні це все. Буду чекати на вас у наступному відео. До зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!